Зовсім скоро на нас з вами чекає одне з найвеличніших футбольних свят – чемпіонат Європи. Цей турнір розкриває нових зірок та дає поштовх до великих звершень. Ви на каналі Футграм, з вами Костя Фолстен, і саме я розповів вам про головних юних суперталантів турніру, які повинні вистрілити на Євро двадцять чотири. Погнали! З вашого дозволу розпочну з Італії, а точніше її суперталановитого гравця Дестіні Удоджі. Лівий захисник належить англійському Тоттенгему і грає за лондонців лише перший сезон в А П Л, хоча був придбаний командою ще у двадцять другому році. Потім він рік був у оренді в Удінезе, після чого шпори повернули гравця з великою надією на його найкращі якості. Удоджі не підвів і вже проводить добротний повний сезон за англійців. Зіграв у двадцяти дев'яти матчах у всіх турнірах, забив два голи і віддав три асисти. Вихованець Верони бере активну участь в атаках команди, не забуваючи про оборону. Він грає на всьому фланзі, а коли його команда володіє м'ячем у фінальній третині поля, може увійти до карного майданчика і навіть пробити по воротах. двадцятиоднорічний футболіст має гарну швидкість і, як я вже казав трохи раніше, часто допомагає команді в обороні. Удоджі оцінюється на трансферному ринку в сорок п'ять мільйонів євро і, як ви зрозуміли, це не просто так. До дорослої збірної Італії він приєднався зовсім нещодавно. Його дебют відбувся при Лучано Спалетті чотирнадцятого жовтня двадцять третього року в матчі проти Мальти. Там за одинадцять відведених хвилин він зумів відзначитися асистом. Звичайно, на його позиції грає досвідчений Федеріко Ді Марко. Тому часу для Удоджі на турнірі буде м, не так вже й багато. Але вистрілити при наявності хоча б десять-п'ятнадцять хвилин цей хлопчина точно зможе. І я, до речі, вірю не тільки в нього, а й в кожного з вас. Підпишіться на канал Футграм та не забудьте про вподобайку і дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Заздалегідь дякую кожному. Рухаємося далі. На черзі Коул Палмер, чарівна паличка лондонського Челсі в цьому сезоні. Ви тільки собі уявіть, хлопець прибрався до синіх з Ман-Сіті тільки у вересні двадцять третього року і впродовж сезону став не те що основним, а залізобетонним гравцем команди. В Ман-Сіті йому не було місця в старті, в нього не вірили, і Палмер вирішив змінити умову, перейшовши в теж серйозну команду. В сезоні двадцять три двадцять чотири він вже провів за команду двадцять сім матчів в А П Л, забивши при цьому двадцять голів, ще й дев'ять асистів віддав. Хлопець дві тисячі другого року народження і вже коштує на трансферному ринку п'ятдесят п'ять мільйонів євро. За збірну Англії він дебютував лише у листопаді двадцять третього як правий вінгер. І як мені здається, Гарет Саутгейт даси йому ігровий час на Євро, бо марнувати такий талант було б божевіллям. Наступний герой та людина, яка має вистрілити на Євро двадцять чотири, Кенан Їлдиз. Цей відтягнутий форвард гратиме на чемпіонаті Європи за Туреччину, хоча народився у Німеччині і мав всі шанси представляти на турнірі саме її.
За прізвищем зрозуміло, що Кенан народився в сім'ї турків, тому піти проти крові не зміг. Єлдиз є вихованцем Баварії, яка знайшла його в Регенсбурзі ще у семирічному віці. Щоправда, в Баварії він пробитися до основної команди не зумів та перейшов з Ю дев'ятнадцять німців до Ю дев'ятнадцять італійського Ювентусу як вільний агент. Зараз Баварія точно кусає лікті, бо на трансферному ринку Єлдиз, який дві тисячі п'ятого року народження, коштує аж тридцять мільйонів євро. За дорослу команду Юве він почав виступати з літа двадцять третього, а за національну збірну Туреччини з жовтня того ж року. На Євро він легко зможе замінити Енеса Унала на вістрі атаки, тому ігровий час в нього точно буде, враховуючи, що в Туреччині лише два чисті форварди. Давайте далі поговоримо про Беньямина Шешко, гравця збірної Словенії. Цей центральний нападник перейшов до Лейпцигу лише влітку двадцять третього року і вже розриває Бундеслігу. Високий та міцний футболіст за тридцять шість матчів забив дванадцять голів та віддав два асисти. А він лише дві тисячі третього року народження. На трансферному ринку він коштує аж сорок мільйонів євро і таким чином очолює рейтинг найдорожчих гравців своєї національної збірної Словенії. До речі, за неї він вже встиг відіграти двадцять сім матчів та забив одинадцять голів. Справжня машина і, як на мене, майбутня зірка європейського футболу. Ой, не заздрю я захисникам Данії, Сербії та Англії, бо саме проти них в групі гратимуть словенці на Євро. Наступний герой, можливо, звичайно, герой Євро Ворен Заїр Емері, центральний півзахисник збірної Франції. Він є вихованцем столичного П С Ж і наразі коштує аж шістдесят мільйонів євро. І це, друзі, при тому, що футболіст лише дві тисячі шостого року народження. Для парижан він є дуже цінним не тільки через його вартість, а й через універсальність на полі. Ворен в цьому сезоні грав як опорник, центральний півзахисник, правий захисник та правий півзахисник. При цьому провів тридцять п'ять матчів у всіх турнірах, забив три голи та віддав шість асистів. Заїр Емері був капітаном збірної Франції Ю двадцять один. А за національну команду дебютував в листопаді двадцять третього проти Гібралтару. Тоді він навіть гол забив. Щоправда, французи здолали суперника з рахунком чотирнадцять нуль, тому забивали там всі, кому не лінь. Сподіваюся, що тренер дасть йому шанс показати себе на Євро, незважаючи на шалену конкуренцію у вигляді Чуамені, Камавінги та Рабьо всередині поля. Ще у своєму відео я б хотів відзначити Хаві Сімонса. Цей нідерландський талант, здається, грає вже років десять, але то тільки ілюзії. Сімонс є вихованцем Барселони та П С Ж. Причому перехід з іспанської до французької академії виклав неабиякий інтерес у публіки, а деякі ЗМІ навіть писали, що П С Ж вкрав у каталонців справжній діамант. Нідерландець суринамського походження дві тисячі третього року народження. Сезон двадцять три двадцять чотири відіграв на правах оренди за німецький Лейпциг. Причому дуже потужно, зігравши у всіх турнірах тридцять вісім матчів, забив дев'ять голів та віддав тринадцять асистів. За збірну Нідерландів він дебютував у грудні двадцять другого і вже провів тринадцять матчів. А щодо його вартості, то трансфермаркет його оцінює аж у вісімдесят мільйонів євро. А це найбільша ціна серед всіх гравців збірної та Лейпцига. І ще цікавинка для вас. Футболіста назвали Хаві на, не просто так, а на честь легенди Барселони Хаві Ернандеса. Просто його е, обожнювала мати Сімонса.
Флоріан Вірц – наступний, про кого я б хотів вам розповісти. Німецький атакувальний півзахисник в цьому сезоні божить не по-дитячому. Він є вихованцем Кьольну та Байеру, за який зараз і виступає. Леверкузенці в сезоні двадцять три двадцять чотири творять дива. Вперше в історії виграли Бундеслігу, а Вірц є одним із магічних гвинтиків цього механізму. У сорока одному матчі у всіх турнірах він забив сімнадцять голів та віддав вісімнадцять асистів. А людина, на секундочку, дві тисячі третього року народження. Ходять чутки, що його влітку хоче придбати мадридський Реал. Вартість на футболістові наразі величенька – сто десять мільйонів євро. Тому Байер може сміливо просити більше і забезпечити себе фінансами на наступний сезон. При цьому Вірц є найдорожчим гравцем збірної Байера та всієї Бундесліги. До речі, за збірну він грає з вересня двадцять першого. Здається, що Вірц ідеальний, але як будь-який гравець, він має свою ахілесову п'яту. І це травматичність. Сподіваюся, на Євро з ним все буде гаразд. Не будемо далеко відходити від Німеччини, тому що за неї грає ще один талант – Джамал Мусіала. Всі чомусь вже відправили футболіста в дорослу лігу, а він лише дві тисячі третього року народження. Просто Мусіала зарано почав запалювати в Баварії, тому ми звикли бачити його в інфопросторі. І він, до речі, ділить першу сходинку найдорожчих Бундеслізі та збірні з Вірцем. Якщо ви пам'ятаєте, обидва коштують по сто десять мільйонів євро. Цікаво, що Мусіала грав за майже всі юнацькі команди Англії, але потім прийняв рішення виступати за Німеччину. Цікаво ще те, що він став наймолодшим дебютантом Баварії у Бундеслізі, вийшовши на поле у віці сімнадцяти років та ста п'ятнадцяти днів. За збірну Німеччини грає з березня двадцять першого року і вже встиг прийняти участь у двадцяти семи матчах. Джамал – справжній скарб для команди, адже показує дуже інтелектуальний футбол та чудово працює з м'ячем. А ще він неймовірно швидко відкривається між лініями, що робить його небезпечним для всіх суперників як Баварії, так і збірної. А зараз давайте представлю вам нашого українського діаманта Георгія Судакова. Півзахисник Шахтаря не просто потрапив до цього переліку майбутніх зірок, він реально заслуговує на вашу увагу. Звичайно, гірники занадто піарять футболіста, але без цього ніяк, і це не протизаконно. Тому, як на мене, все роблять правильно. Головне, щоб Судакова не тримали в золотій клітці і вчасно відпустили розвиватися. Вже зараз видно, що він переріс У П Л, тому після Євро Георгій просто повинен міняти команду. Однак є лише одне але. Для цього потрібно показати гарний футбол на турнірі. І щось мені підказує всередині, що Судаков це зможе зробити. Його особливістю є гарне бачення поля, сканування простору, а також чудовий та вивірений вирішальний останній пас. Недарма ним цікавилися такі великі команди, як Наполі та Ліверпуль. Щодо Євро двадцять чотири, то там в нас чудові атакувальні суперники, яких можна підловити на контратаках. У відборі до турніру Судаков вже показав свій рівень, покаже і на самому Євро. Тепер варто поговорити про іспанський дорогоцінний камінь Ламін Ямаль. Серед інших героїв цього випуску він просто юнак, бо народився у дві тисячі сьомому році. Щоб ви розуміли, я тоді рік як закінчив школу.
Вінгер є вихованцем Барселони і практично не має слабких сторін, окрім, напевно, боротьби на другому поверсі. Все інше – передачі, дриблінг, завершення атаки, дальні постріли, вміння тримати м'яча, відбір е, в повному порядку. Не дарма у своєму віці він вже коштує сімдесят п'ять мільйонів євро. Єдине, що мене бентежить, те, що Барса занадто швидко вливає отаких от юних талантів у дорослий футбол, не даючи їм відпочинку. Такі хлопці ламаються як психологічно, так і фізично. Ансу Фаті тому підтвердження. Щодо збірної Іспанії, то там Ямаль дебютував у вересні двадцять третього і вже провів шість поєдинків із двома забитими м'ячами. Не здивуюся, що він навіть гратиме в основі на Євро двадцять чотири, адже в конкурента в нього лише один правий вінгер Пабло Сарабія. Як ви помітили, я не ставив герої випуску по якихось там місцях, бо це можете зробити ви в коментарях. А також напишіть, кого я пропустив або хто тут зайвий взагалі. Буду радий поспілкуватися з вами під цим відео. Ну а ми не прощаємося, побачимося в моїх інших випусках. Бережіть себе та рідних. Па-па.